Мені хотілося піти в цей перинатальний центр, узнати про вікно життя, щоб усиновити дитину. Мені дуже це хотілося, потім я почула, як медсестри балакають про таких трансгендерних людей, як я, що вони дуже погані. Ну, типу, що там балакали ця жінку з Києва, яка усиновила, що типу, зачем такій людині дали. Мене так перемкнуло.
двадцятип'ятирічний житель Кременчуцького району, якого підозрюють у викраденні немовляти з перинатального центру Кременчука, дає свідчення у суді. Він ідентифікує себе як трансгендерну жінку, попросив не називати ім'я і не показувати обличчя. Розповів, що вирішив вкрасти дитину після того, як почув, що про неї говорить матір.
Потім я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось, я, типа, получу сімдесят тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. І там відкрита палата була, і вона оце хвасталась, балакала про цю дитину. І мені просто, коли вона оце пішла, я побачила, що дитина в такій одежді, і вона така, блін, ну от, спала, ну така, блін, вона хвасталась, мені так стало її жалко, от не знаю, що це, це мене і перемкнуло, що мені завжди так хотілося, була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все.
Суд ухвалив обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Це шістдесят з половиною тисяч гривень.
Тяжкість вчиненого злочину, суспільний резонанс, а також особа правопорушника, вони відповідають застосованому запобіжному заходу. Це ризик переховуватися від органу досудового розслідування суду, ризик впливати на свідків, на потерпілого в даному кримінальному провадженні.
Під час засідання підозрюваний просив про домашній арешт, як і його адвокатка, або про такий, який не буде пов'язаний із триманням під вартою.
Я хочу зазначити про те, що мого підзахисного затримано вдома. Всі докази були вилучені, в тому числі дитина передана матері, свідки всі допитані, можливості впливу немає, та навіть не можливості, а необхідності впливу немає, оскільки мій підзахисний повністю визнає свою вину та щиро розкаюється у вчиненому.
Підозрюваного затримали шістнадцятого липня. В його помешканні була новонароджена Кіра. Чоловік Суспільному розповів, що із породіллею не був знайомий, а про свій вчинок шкодує.
Мене перемкнуло отут один раз всього лиш. Я жалію о цьому.
Чоловік буде перебувати під вартою до чотирнадцятого вересня, якщо не внесе заставу.
Після отримання повного рішення суду нами буде вирішено питання щодо оскарження даного рішення суду в апеляційному порядку. Станом на зараз я розумію, що застосовано тримання під вартою з визначенням максимально допустимої відповідно до вимог чинного законодавства суми застави.
Сам підозрюваний розповів Суспільному, що планує скористатися можливістю внести заставу. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Світлана Мостепан, Сергій Єрохов, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.